Вітаю, друзі! Україну називають грантовою прачкою, де так звані борці з корупцією ховають свою бухгалтерію. Про це за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть обов'язково коментар і поставте вподобайку для того, щоб знати більше, а найголовніше знати правду. Грантоїди та соросята люблять слово «прозорість». Вони носять його як прапор, розмахують у телевізорі і засовують у кожен другий постик в соцмережах. От тільки чим голосніше вони кричать про прозорість, тим темніші в них справи. Ось, наприклад, де юре організація заснована Жернаковим та Маселком. Сьогодні Маселко вже член Вищої ради правосуддя, де навчає суддів етиці та моралі. А що з самої де юре? А в неї чотири роки як нема фінансової звітності. Взагалі нуль, зеро, порожнеча. Побачимо, що було раніше. Розділ «Фінансова звітність» на сайті виглядає як дощечка біля входу до портового клубу. Тут були С Ш А, залишили сто доларів. Тут заходило Відродження п'ятдесят євро. Забігав ю ес ей ді та залишив ого тридцять срібняків. Все, куди пішли ваші гроші? Хто їх контролював? Які були витрати? Відповідь: це не ваша справа. А тепер уявіть, що суддя у Вищій раді правосуддя каже Маселко: я тут у вас у декларації знайшов лише список, хто вам дав гроші, але куди витратив, не вказав. Це нормально? Маселко одразу зробить суворе обличчя, викличе медійних бандерлогів на кшталт Шабуніна та наркозалежних зі студії Бігусів. І всі разом почнуть кричати про корупцію. Адже вимагати прозорості можна лише від інших. Тепер головне, за законом де юре зобов'язана публікувати звіти, закон про бухгалтерський облік, закон про громадське об'єднання та ще декілька документів, на які грантоїди люблять посилатись, коли доять державний бюджет нашої країни. Але коли доять вони, закон їм не писаний. А Маселко?
Він тепер у Вищій раді правосуддя, де має декларувати свій конфлікт інтересів. Але, як відомо, грантоїди не прості смертні, а особлива каста людей, які борються з корупцією, тому можуть не дотримуватись законів. І справа не лише у де-юре. Опора теж не публікує звітність. Центр протидії корупції Шабуніна та Каленюк не звітував п'ять років. Київська школа економіки е, Дібіла Милованова, темна бухгалтерія. Але за те ж її голова Милованов через легку розумову відсталість вже кілька разів попався на дрібних крадіжках. Всі вони вимагають прозорості від інших, але самі працюють за принципом «грант отримав і мерщій в кущі». Це не боротьба з корупцією, це інша форма тієї ж таки корупції. Але є ще щось цікаве. Ми вивчили список організацій, співробітники яких отримали броню від мобілізації за постановою Кабміну. А значить, це найголовніші, найулюбленіші грантоїди. І знаєте що? Жодна з цих організацій не публікує фінансових звітів, незважаючи на пряму вимогу законодавства. Прозорість? Ні, не чули. Закрита відмивна, тобто прачечна. Одна кишеня у ю ес ей ді, яку Маск назвав злочинною організацією, інша у безсмертного, як Кощій Сороса. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.